Так, ну що, друзі, майже 8 годин вечора, Свято-Петрівське. Будівництво розпочалося, арматуру завезли. І завтра зранку будемо заливати перший бетон на наших будиночках на продаж. Хто не в курсі, це вулиця Янтарна, номер 55. Тут буде два двохповерхових будинки по 140 квадратів, плюс хозблок на 10-12 квадратів, і плюс тераса, і плюс крита парковка буде. Ну, автонавіс. Так що такі справи. Завтра будемо приймати перший бетон. Та й що, Колянчик, сьогодні ти зав'язуєшся? Арматурку в'яжеш сьогодні до кінця дня?
Конечно.
Коля,
Ще й сусідям пов'яжу.
Що ти кажеш?
Ще й сусідям пов'яжу.
Я он дав йому одного. <laughs> Завтра привезу, в мене більш немає. З собою. В общем, такий процес. Висота фундамента у нас виходить метр від землі. Тобто ділянка така, якби нижче від асфальта, і тому десь 70-80 сантиметрів ґрунту потрібно буде тут досипати. Частину я вже завіз, ну, але то капля в морі, те, що сюди треба. Там всього-навсього 6 машин по 30 тонн. До нових встреч, ребята.